Доброго дня, ми з України. Е, Пошив сьогодні е, книжку «Патронташ» під набої двісті двадцять три REM. Тут зверху ось така ручка і з'ємна наліпка, в якій можна міняти шильдик, якщо це треба, написати щось інше. Використовувалась кордура в кольорі койот американського виробництва тисяча Д. Шокорд. Ось так відчиняється. Ось набої двісті двадцять три REM. І тут вони ось так розполагаються, розташовуються. В цій книжці п'ятдесят чотири набої. Є карманчик прозорий під якісь текстові документи. Пластик вставлений по всім сегментам підсумка, тобто книжки. Ось так. Книжка має розміри двадцять чотири сантиметри в довжину, дванадцять в висоту і загальна товщина чотири з половиною. На цьому все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! До побачення!